Всім доброго часу доби. Хочу ще раз повернутися до однієї проблеми, яка рано чи пізно приходить до кожного. Так от, є у нас круглогубці, є у нас ось така викрутка, і ось така викрутка сточена під шило. І маємо старий поршень. Ради експерименту я взяв викрутку і старим провіреним дідовським методом взяв, ставив стопорне кільце. Що воно зробилося? От та сторона, де я не чіпав, стоїть мертво, а отут, як бачимо, ходить. І коли мотор працює, воно починає, тут воно ж не пасовано стоїть в канавці, починає вібрувати і з часом цей кусок відламлює. Потім цей кусок починає ось тут літати. Хай буде при оборотах півтора тисячі в хвилину. Оце виходить за хвилину він робить півтора тисячі раз ось так. Вибиває, вибиває, добирається до маслозйомного кольця, ломе, починає мотор масло брати. Якщо розбираємо вчасно, то далі воно не заходить. Якщо їдемо далі, ломить ще компресійні кільця і так далі. Тому краще це робити кругло губцями. Зняв, поставив, і все воно буде працювати. Була там версія про масла, але якщо масло вже настільки погане, що починають поршня вигорати, то я думаю, в першу чергу повилітають вкладиші і так далі. Ще є питання, чому ломить поршневі пальці. дев'яносто відсотків випадків це стається із-за того, що розбита шатунна втулка. Якщо є втулка розбита, значить є малий стук, а є стук, значить, як хто вчив фізику, десь воно та й трісне. Ради експерименту, хто колись пробував, знає, якщо взяти дві-три плитки камінців, ось так встановити і рукою вдарити, ти так не переб'єш. А якщо взяти в ліву руку, чуть-чуть припіднести три міліметри в одну сторону і вдарити легенько, і воно розіб'ється. То саме стається і в моторі. Тому кажу, дев'яносто п'ять відсотків випадків ось тут розбиває із-за неправильного встановлення стопорних колець поршнів. Ще п'ять відсотків припадає, було таке, що мотор перегріли конкретно, дали йому такого жару, що їхав без води, то порвало кольця, вирвало кусок кольця, пропороло, тут літало, пороз-, ну, наробило ділов. Коротше, з шести поршнів пішли три поршні спати. Але переважна більшість стається от із-за того, що лопає Стопорне кільце і все. Тим більше колись в есендовських моторах воно мало ось тут було ширше, а тут мало завуження. І якщо ти отверткою його затуйот і чуть-чуть підігнув, якраз в тому місці воно лопало. Бувало навіть таке, що з тієї сторони кусок того кільця лопнув, через якимось чином, через палець перелетів на ту сторону, з тої сторони вибив поршень і думай, гадай, чому воно так сталося. На рахунок каналу про підписку не прошу, бо тому що серйозно не займаюся ним і не збираюся займатися, це так собі для історії. Надіюсь, відео стане комусь корисним.